Наші пращури ретельно готувалися до свята Великодня. Перед святом вони не тільки очищалися духовно, дотримуючись Великого посту, а й господині прибирали свої оселі.
Каждая хозяйка наводила порядок в доме. Как правило, наши предки жили в хатах-мазанках, и поэтому раз в году им обязательно приходилось эти мазанки подмазывать, белить, подкрашивать. И вот в этом заключалась основная весенняя работа по хозяйству.
Світлана Романенко розповіла, що на Великдень готували святковий стіл. Обов'язковими стравами були крашенки, паски та запечене порося. Порося було символом родючості. Також на Миколаївщині були свої особливості святкування Воскресіння Христового.
Особенностью вот нашего региона, когда хозяйки готовились к празднику, они заранее за недельку в миску набирали земли и сеяли туда овес или пшеничку. Прорастала травка невысокого размера, и туда к празднику укладывали несколько крашенок по числу умерших родственников.
Також в південному регіоні були свої особливості розпису писанок та свої орнаменти.
Писали в основном растительные символы, писали солярные символы, то есть луна, солнце, ну и вот такая известная писанка «Черное море» орнамент.
Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, М С Н.